Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я приготувала ось таке блюдо. Бачите, як воно виглядає. Красиво, апетитно, смачно. І я зараз покажу, як я його буду готувати. Привіт, мої любі! Ми знову на каналі «Смачно з любов'ю» з Валентиною. Сьогодні я хочу ознайомити вас із приготуванням тушеної картошки на плиті, на газ-плиті. Для цього я взяла 8 окорочків, я їх підсмажила на голій сковорідці з двох сторін до такого золотавого кольору. Також я взяла одну велику цибулину, покришила кубиками. Моркву я додаю в кастрюльку із окорочками. Ось так я розподіляю по всьому. Я також почистила 6 великих картоплин і поділила їх на 4 частинки і буду різати знову ось такою нарізочкою на такі фігурні слайсики. Ось на такі, бачите? І так я поріжу всю картошечку. Сюди ж я додала ще, бачите, зверху нарізаною формочкою тією кабачок і 1,5 чайні ложечки приправи мівіни. Я вкинула і 2 лаврові листочки. Після закипання долила ще водички, після закипання воно буде тушитися, ця картопелька, і ще 40 хвилиночок. Так як всі мене не люблять, не всі люблять перчик, я взяла одну зелену перчинку, я собі все положила так само, як і туди всі інгредієнти, окорочок, картопелька, цибуля. І також ось таку морква і ось такі кусочки перчика. Я взяла перчинку, почистила і покришила. Також сюди я додам ось таку суміш у мене. Тут і кабачки, тут і перчик, і баклажани. Таку суміш я додам 3 столові ложечки. Так, також я додам сюди приправи мівіни, які туди, десь одну чайну ложечку. Я добавлю водички, у мене кипячена водичка. Ось так. І також після закипання буде воно готуватися так само 40 хвилиночок, тому що там окорочок він має приготуватися.
Закипіла, і будемо чекати 40 хвилиночок. І в моїй кастрюльці також закипіло. Я попробувала і ще додаю 1,5 чайні ложечки солі. Ось так, і хай вариться. І в мою малу кастрюльку я також додала солі неповну чайну ложечку. Пройшло не 40, а 50 хвилиночок. І я зараз роздавлю у велику кастрюлю 5 зубчиків чеснику і в меншеньку 1 зубчик чеснику. І ще 2 хвилиночки покипить, і буде картопелька готова. Чесничок вже в кастрюлі. Я його ось так трошечки погружу в картопельку. 2 хвилиночки ще повариться і буде готово. І також тут я також його погружу в цю картопельку. Через 2 хвилиночки в нас все буде готово. Будемо пробувати. Ось так виглядає картопелька, куди я додавала 4 ложечки суміші баклажанно-кабачкової. Дивіться, яке воно смачне, яке воно красиве. Окорочок м'який, м'ясо розварилося, і запах такий, чесничок дав також свою нотку. Ну що ж, блюдо наше готове. Воно ось так виглядає, бачите, як красиво. І красиво, і смачно, гарно так пахне. Воно дуже-дуже хороше. Бачите, і такі дійсно фігурні нарізні овочі, ось так, також є прикрасою цього блюда. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!